Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо вчити віршик, а от про кого дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Хто це, діти? Так, вірно, діти, це білочка. А чи знаєте ви, дітки, цікавинки про білочку? Хвіст для білочки служить кермом. Під час стрибків вона за його допомогою керує своїм польотом. Білка може приземлитися з висоти 20-30 метрів. Це як багатоповерховий будинок. Використовує свій хвіст як парашут і при цьому може не травмуватися. Білочка вміє плавати, але свій хвостик ніколи не мочить. Він залишається на поверхні води. Організм білочки не засвоює арахісу, тому годувати ними білочку категорично заборонено. Ось погляньте, це ці горішки, якими заборонено годувати білочку. Білочки розмовляють за допомогою жестів, які роблять хвостиками. А зараз, дітки, слухайте уважно віршик. А щоб краще запам'ятати, я вам запропоную табличку. Слухайте уважно. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки.